А ти живеш сьогодні і зараз? Або думаєш, що ж було у минулому, що я комусь не пробачила, щось не зробила або зробила, або що ж буде у майбутньому, а що буде завтра, а якщо що, як ти живеш? Чи живеш сьогодні і зараз, насолоджуєшся тими моментами, які зараз і поруч? Ти не можеш прогнозувати, що буде завтра, в майбутньому. Ти не можеш жити минулим, минуле потрібно відпускати. Якщо в тебе є в минулому щось те, що тебе не може відпустити, з чим ти не можеш розстатися, воно тебе тримає, забирає твою енергію. Приходь в сеанс регресії, пропрацюй це і не живи минулим, а живи сьогодні і зараз. І тільки проживаючи сьогодні і зараз так, як хочеш ти, ти зможеш жити завтра теж прекрасно і чудово так, як ти хочеш. Сьогоднішні твої дії закладають те, що буде в майбутньому. Тому живи сьогодні і зараз, працюй над собою, пропрацьовуй себе, забудь минуле і насолоджуйся кожним днем свого життя. Чекаю тебе в сеанс регресії, якщо ти не можеш позбутися якихось негативних спогадів або ситуацій, або установок, блоків з твого минулого життя.